Попри воєнний стан та бойові дії, Україна поступово відновлює металургійне виробництво на усіх циклах. За перші 2 місяці року виробництво та споживання прокату зросло на 52% порівняно із провальним 2023-м. За цей же період зросла виплавка чавуну на 42%. Тож це дозволило Україні повернутися в двадцятку найбільших світових виробників. Такі показники для металургів забезпечили гірничо-рудні компанії, які не припиняють видобуток руди навіть під ворожими обстрілами. Один із найбільших гірничо-металургійних комплексів в Україні – це підприємства компанії «Ferrexpo», Полтавський та Єристівський гірничо-збагачувальні комбінати, які виробляють залізні котуни. Але перед тим, як стати котунами, залізо проходить дуже довгий шлях. Сировину для котунів беруть ось на цьому кар'єрі. На рік тут видобувають 34 мільйони тонн сирої руди. Масштаби цього місця вражають, адже це найбільше родовище залізної руди в Європі. Протяжність кар'єру 2 на 6 кілометрів, а глибина 500 метрів. Для порівняння, у цей кар'єр можна вмістити 5 монументів батьківщини матері або ж півтори Ейфелеві вежі.
Глибина кар'єра зараз 450 метрів, розрахований проєктна потужність до глибини 700 метрів. 700 метрів. Це з урахуванням поточного об'єму видобування і ще на 40 років. Ще на 40. Звичайно, у вас, мабуть, виникне таке питання, а що далі? Далі, в залежності від економічної ситуації, або буде продовжено прийнято рішення по поглибленню кар'єру, тому що руда йде на глибину десь 1500 метрів. Якщо ви почули, да, я 700 метрів сказав. Або буде прийнято рішення підземним способом видобування.
Руду вантажать на самоскиди. Такі вантажівки можуть перевозити від 136 до 220 тонн руди за одну ходку. Ці машини – це те, чим пишається комбінат. Саме у Ferrexpo вперше в Європі почали використовувати самоскиди, якими керують віддалено. Маршрут, по якому їде вантажівка, будує штучний інтелект, і машина рухається без водія всередині. Автоматизованих самоскидів на виробництві поки що 6. Загалом на комбінаті понад 80 вантажівок. Іншими досі керують водії. На виробництві зазначають, що за кермо самоскидів стали сідати й жінки.
Раніше керування кар'єрами, допустим, на зміні це була суто мужська, жінки це була дуже рідкість. От одна з представниць, тут Світлана Тур, вона зараз стажирується взагалі на менеджера, це так називаємо нічний директор підприємства, який управляє всіми процесами в кар'єрі і взагалі на підприємстві. Також у нас, мабуть, був перший такий, жінки працювали на великовантажних самоскидів, і далі ми зараз продовжуємо із війною. Це ще більш актуальніше стає, і ми надалі будемо жінок привлікати для всіх, скажімо так, називаємих в кавичках чоловічих професій.
Далі руду відправляють на подрібнення та збагачення. Шихту, тобто суміш дрібно подріблених мінералів, змішують із добавками. Цей мікс зволожують і переміщають в барабани для угрудкування.
Ми відділяємо вологу, тобто воду з цієї пульпи, і залишається концентрат з необхідною вологістю. Далі концентрат, який вже отриманий з прес-фільтрів, йде на змішувачі аріх, де додається до концентрату і бентоніт, і вапняк. Змішується, і далі ця суміш вже транспортується конвеєрами до дільниці огрудкування.
У результаті огрудкування виходять металеві кульки. Їх висушують і випалюють за надзвичайно високої температури у спеціальних печах. У результаті кульки стають дуже міцними. Ці окатки Ferrexpo експортує по всьому світу – у Європу, Японію, США, Китай та інші країни. Щоб зробити виробництво більш екологічним, у Ferrexpo розробили проєкт із сонячною електростанцією. Поки що ця станція невелика і виробляє лише 5 МВт електроенергії. У компанії діляться планами, що після перемоги у війні вже запланували побудувати декілька нових станцій.
Ferrexpo свідомо відмовилась від отримання від держави певних компенсацій, пільг, субсидій чи так званого зеленого тарифу. Вся згенерована електрична енергія з цієї станції використовується, скажімо так, всередині комбінату.
Під час війни компанія продовжує інвестувати в українську економіку. У січні 2024-го запустили інноваційний пресфільтраційний технологічний корпус на Полтавському ГЗК. Інвестиції у першу половину проєкту склали 80 мільйонів доларів США, а загальний його бюджет – 160 мільйонів. Висота будівлі – 42 метри, а загальна площа – 28 тисяч квадратних метрів. Комплекс використовує сучасне обладнання світових лідерів, яке допомагає краще слідкувати за показниками виробленої продукції і, відповідно, покращувати її якість. Завдяки фабричному комплексу споживання бентоніту знизилося на 55%, а якість продукції зросла на 3%, зменшивши при цьому споживання природного газу та кількість викидів у повітря. Як наголошують у Ferrexpo, їхнє завдання – створити якісний продукт, який піде на експорт та забезпечить стабільне надходження валютної виручки до України.